Виноград-багаторічна чагарникова ліана, плоди якої використовують в їжу без обробки або готують сік, родзинки, вино, компот. Ця рослина почали культивувати ще в стародавньому Єгипті за 6 тисяч років до нашої ери. На сьогоднішній день селекціонерами різних країн створені сотні сортів і гібридних форм цієї рослини. Два арлекіни. Як уникнути плутанини з сортами? В інтернеті можна знайти інформацію про двох гібридних формах винограду з назвою арлекін, одна селекції відомого українського виноградаря І.М. Воронюка з ягодами білого кольору, отримана при схрещуванні Аркадії і подарунка Запоріжжю. Друга селекції С. Гусєва з міста Дубовка Волгоградської області. Опис отриманої ним гібридної форми майже дослівно збігається з описом винограду селекції Воронюка, тільки колір ягід рожевий. А батьківська пара Талісман і Хаджі Мурат Сергій Едуардович на своєму сайті дає такий опис отриманої ним гібридної форми. Термін дозрівання ранньосередні, грона великі 600 800, ягоди рожевого кольору, середня вага 10, обрізка, середня, морозостійкість до 2,4. Гібрид Гусєва тут згадується тільки для того, щоб початківці виноградарі не плутали ці рослини через однакову назву. Далі наводяться відомості тільки про гібрид винограду арлекін, виведеному І.М. Воронюком. Гібридні форми отримують шляхом схрещування двох, а то й декількох сортів або різновидів винограду, що володіють певними якостями, які селекціонери прагнуть передати новій рослині. Сортом такий виноград зможе називатися тільки після проходження сортовипробування, під час якого підтвердяться його стабільні характеристики, тобто гібрид вирощують протягом мінімум 5 років під керівництвом співробітників одного з НДІ рослинництва. Ранній виноград арлекін, опис сорту, характеристика батьків винограду арлекін у сорту Аркадія. Від появи листя до збору дозрілих ягід проходить 115-125 днів. Ягоди, кожна з яких важить від 7 до 15, зібрані у великі красиві грона, середня вага грон 500-700. Коли на п'ятому році життя кущ набере повну силу, маса деяких грон може досягти 2 к. До недоліків цього сорту виноградарі відносять не дуже гарне визрівання лози, але це не заважає правильному формуванню кущів для отримання рясних врожаїв. Аркадія без укриття витримує морози до 21 с. Ягоди сорту подарунок Запоріжжя дозріває пізніше цього винограду, знадобиться від 125 до 140 днів. У нього є одна цікава особливість – плоди виростають до оптимального розміру, а потім починають дозрівати. Маса однієї ягоди може коливатися від 10 до 15, вага грон різниця від 600 до 900, а в деяких випадках досягає 2 к. Морозостійкість близько 2-4. Обидва батьки сильнорослі рослини, які потребують регулярної обрізки та нормування врожаю.
Формують кущі Аркадії і дарують Запоріжжю короткою або середньою обрізкою, залишаючи для плодоношення на наступний рік 35-40 вічок бруньок. Обидва сорти стійкі до грибкових захворювань. Багато якостей арлекін успадкував від вихідних сортів винограду. Ранній термін дозрівання 115-120 днів. У Луганській області України збирають урожай в кінці липня або в перших числах серпня. Великі грона 600-900. Ягоди жовтого кольору, вага кожної до 20 лоза приросту поточного року визріває майже на всю довжину, на 4-5. Нирки витримують морози до 24, без пошкоджень, живці добре вкорінюються, обрізка робиться середня на 6-8 очок, навантаження на кущ становить до 40 очок, стійкість до грибкових захворювань, до оїдіуму вище середньої, до мільдю і сірої гнилі висока. Відео. Виноград арлекін. Виноград аматорської селекції, як не дивно це прозвучить, але аматорська селекція має переваги перед науковою. Селекціонери-любителі живуть і вирощують виноград в регіонах з абсолютно різними ґрунтово-кліматичними умовами, а науково-дослідні інститути не завжди мають випробувальні майданчики в різних по клімату регіонах. Спільне вивчення народними селекціонерами нових гібридних форм винограду дозволяє визначити їх позитивні і негативні властивості. Колективна гібридизація нових форм винограду дає можливість розширювати ареал виноградарства, співпрацюючи один з одним і науковими організаціями. Селекціонери-аматори намагаються закріпити в молодих гібридних формах здатність чинити опір несприятливим умовам навколишнього середовища без втрати смакових і товарних показників. Імена деяких виноградарів, які ведуть селекцію і випробування нових сортів і гібридних форм, добре відомі в середовищі людей, що вирощують виноградні лози. Вибираючи саджанці винограду, часто можна зустріти рослини селекції Калюшного Василя Ульяновича і Павловського Євгена Георгійовича. Якщо порівняти гібридні форми столового білого винограду, виведені цими селекціонерами з арлекіном, то навіть початківець виноградар побачить переваги і недоліки кожного з них. Таблиця, характеристики деяких гібридних форм винограду, назва гібридної форми, термін дозрівання в днях, витримує морози до скистягоди, стійкість до захворювань, інші характеристики, середня вага форм, середня вага колір, арлекін 1, 1, 5, 120, 24 600, 9, 0, 0, циліндрична 1, 5, 2, 0, жовтий до мільдію сірої гнилі, висока, до оїдіуму, вище середньої, сильнорослий, обрізка на 6-12 очок, лоза визріває на 4, 5 довжини віра, 105, 110, 24 601, 2, 0, 0, конічна 1, 0, 1, 4, желтий до мільдію сірої гнилі, оїдіуму середня, сильнорослий, обрізка на 6-12 очок, лоза визріває на 5-6, довжини Джульєта, 135, 140, 23 501 000 конічна 1015 жовто-зелений до мільдію сірої гнилі, оїдіуму високий, сильнорослий, обрізка на 8-12 очок, лоза визріває на 2-3 довжини. Селекція капелюшного У, селекція Павловського є. Гібридні форми Віра і Джульєтта по морозостійкості і більшості інших характеристик цілком порівнянні з арлекіном. За розміром же ягід арлекін перевершує не тільки зазначені гібриди, але і багато визнані сорти винограду. Фотогалерея. Гібридні сорти винограду. За розміром ягід виноград арлекін перевершує багато сортів і гібриди. Виноград Джульєтта стійкий до захворювань. Лоза винограду Віра визріває на 5-6 довжини виноградарів. Про виноград арлекін на форумах поки немає відгуків. Можна тільки послатися на опис цієї гібридної форми на сайті Ех Павловського, де відмінний смак ягід цього винограду згадується кілька разів. Євген Георгійович побував на винограднику Воронюка і особисто оцінив достоїнства цієї рослини. Про характеристики двох інших, наведених в таблиці гібридів, думка виноградарів таке. Згоден, що Віра не тягне вона на надранні, якщо супер-екстра в цьому році у нас дозріла 1,5-0,7, то Віра 8. 8 Краснодар Славакін 777, Форюм Виноград Інфошофтреат 3202 Пага 2 У мене в цьому сезоні при першому плодоносінні Джульєт показує себе просто дивовижно. Сила росту велика, до хвороб стійка, оси не підлітають, розмір грон поки невеликий, до 7,00 максимально, але і запас деревини поки невеликий. Олена Петрівна, Ростовська область, Каменськ-Шахтинський. Форюм Виноград Інфошофтреат. Да 749. Гібридні форми винограду аматорської селекції за характеристиками цілком можуть змагатися з визнаними сортами. У любителів великих кистей і ягід цієї плодової рослини арлекін займе гідне місце в колекції.